Срібна монета «Американський Орел» 2011 року. Вона є частиною популярної серії монет «Американський Орел», що була випущена вперше в 1986 році і з того часу стала однією з найбільш ліквідних та визнаних монет по всьому світу. Аверс монети зображує статую Свободи, одну з найбільш відомих американських символів, яка тримає факел та лаврову гілку, що є ознакою миру та мудрості. Це зображення надає монеті вишуканості та додає їй ще більшої символічної ваги. Реверс монети зображує величного орла, що міцно тримає у своїх лапах стріли та оливкову гілку. Такий дизайн відображає не лише силу та рішучість США, але й їхнє прагнення до миру. Не менш важливим є і те, що така монета має великий попит серед колекціонерів завдяки своєму унікальному дизайну. Крім того, вартість срібла, на якому виготовлена монета, з часом зростає, що робить цю монету ще більш вигідною для інвесторів.